Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
181 снаряд з мінометів, артилерії, градів, авіації та БПЛА випустили протягом минулої доби по правобережжю Херсонщини російські військові. Як облаштувались у модульних будинках жителі Посад-Покровського та чи розпочались у селі роботи з відбудови? До Дня української державності організували онлайн-концерт та отримали привітання від військовослужбовців з фронту. Минулої доби російські військові 9 разів обстріляли Херсонську територіальну громаду. За інформацією міської військової адміністрації, під вогнем були Херсон, селище Антонівка, Молодіжне. Вночі армія РФ атакувала Садове.
Під обстрілом був і Херсон, постраждали гаражні кооперативи в одному із районів. Також є потрапляння, пошкодження об'єктів критичної інфраструктури в одному із населених пунктів Бериславу, точніше Бериславського району.
Протягом минулої доби російська армія обстріляла три територіальні громади Бериславського району. Один чоловік був поранений, його стан стабільний, розповів начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Вчора вдень ворог з авіації обстріляв село Новий Берислав Бериславської територіальної громади. Пошкоджено було близько 20 будинків, на щастя, без жертв. В місті Берислав ворог з дрону скинув вибухівку, пошкоджень зазнали господарчі споруди. Також в селі Гаврилівка з артилерії ворог обстріляв об'єкт критичної інфраструктури. В селі Отрадокам'янка Тягінської територіальної громади одна людина отримала поранення в результаті артилерійського обстрілу.
За інформацією обласної військової адміністрації, протягом минулої доби російські військові 28 разів обстріляли правобережжя Херсонщини, випустили 181 снаряд з різних видів озброєння.
Евакуація продовжується, близько 200 людей кожного дня виїжджають з регіону, але також дуже багато людей повертаються.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон. Житель Посад Покровського Євген показує свій модульний будинок. Говорить, трохи облаштувались, але є незручності.
В принципі, жити можна. Ну, заводиться быстро.
Родина виїхала з села у березні 2022 року. Коли повернулись, побачили зруйновану веранду та будинок без вікон і даху. Снаряд влучив на подвір'я. Відбудовує оселю Євген сам.
Ще десь тижня два. Щоб накрити дах, перекрити все повністю, поставити вікна. І вікна ми вже поміняли. В будинку ремонт зробили з дружиною вдвох.
Власними силами, ну, зробили ремонт, все, відремонтували, бо і потолки попадали, таке. Ну, було, звісно, трошки погром. І свині жили, і собаки. Тут мешкаємо, ночуємо, а там відбудовуємося потихеньку.
Наталя показує те, що лишилось від її будинку.
8 прильотів було, завалили тут, а потім вже були в будинок. Завалило кришу, а потім вже були прильоти з градів і зажигательними, і все згоріло.
Третій місяць жінка живе у модульному будинку. Її оселя підпадає під державну програму відбудови, але роботи ще не розпочались.
Люди в розпачі, людям через місяців два, два з половиною вже осінь, зима, людям нема де жити. Нам нема де жити взагалі.
Модульний будинок встановили і на подвір'ї Миколи. Вони з дружиною живуть у ньому з березня. Їх оселя також підпадає під проєкт.
Ми надіємося, що нам, як обіцяли, що до Покрови построять будинок. У нас, в принципі, будинок був не такий він і страшний. Його можна було відремонтувати, ну, сказали, попадаємо під проект, це ми перві. Типа як будуть експериментальні.
У Посад-Покровському встановили 240 модульних будинків із 328, які надали по програмі. Роботи по будівництву ще не розпочалися, поки розчистили деякі ділянки, розповідає староста села Сергій Кулаковський.
Школу вигорнули, сільська рада була, жилі дома вже почали вивозити, вигортати.
У Посад-Покровське, розказує староста, продовжують повертатись місцеві жителі. Із 2240 приїхали 760 людей. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсонщина. Ірина Чухалова разом з чоловіком військовослужбовцем беруть участь у концерті до Дня української державності. Народну пісню «Перелаз» записали, коли Роман був на ротації.
Пісня про рідних, близьких, про спогади дитинства і про те, що коли ми згадуємо наших рідних і близьких, у нас тепло на душі.
Ірина розповідає, творчістю займаються 20 років.
Чоловік, який зараз служить в Збройних силах України, Роман, він також не полишає співати, не полишає грати на музичних інструментах, тому що це допомагає нам піднімати наш бойовий херсонський дух.
Участь в онлайн-концерті до Дня української державності брали виконавці з Херсонщини та Миколаєва, розповіла директорка Херсонського палацу молоді та студентів Олена Звягіна. Програму назвали «Ми були, ми є, ми завжди будемо». У неї включили привітання від херсонців з фронту, говорить Звягіна.
Ми щиро вдячні їм, що, попри все, вони знайшли для цього час. Дякуємо за гарні і щирі слова, за ту проникливість, з якою вони звертались до нас.
Заслужені тренери, майстри спорту, чемпіони України та Європи зі спортивного клубу «Шторм», представники місцевого самоврядування, волонтери, бізнесмени. Зараз вони військовослужбовці.
День української державності – це можливість для кожного українця згадати історію своєї країни, повну боротьби за незалежність, єдність та щасливе життя.
Ми відстоюємо Україну ціною життя. І саме це має нагадати свято. Українців не зламати.
Це свято символізує зв'язок поколінь, пробуджує яскраві патріотичні почуття у серці кожного українця.
Від Київської Русі ми взяли з вами герб, ми взяли з вами грошову одиницю. Від Галицько-Волинського князівства ми з вами взяли кольори національного прапору.
Страшна реальність цієї війни показала всьому світу незламний дух, героїзм, хоробрість та міцну віру українського народу, та як потрібно відвоювати державу.
Віддайте шану загиблим братам, як це робили ще за часів Святослава Хороброго.
Ми переможемо, тому що в нас є правда, в нас є воля і в нас є дух, дух наших войовничих предків.
Нехай ваші серця сповнюються вірою в нашу перемогу. Допомагайте ЗСУ та тримаємо стрій крізь кров патріотів, воїнів і мирного населення. Разом ми вистоїмо. Слава нації!
Ми як один міцний кулак, тож перемогу ми здобудемо. Хай знають всі, що ми були, ми є і завжди будемо.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.